З липня частині пенсіонерів підвищать пенсії. Якщо є потрібний вік і стаж, чекайте надбавку. Максимум можна отримати плюс п'ятсот сімдесят гривень щомісяця. Якщо вам шістдесят п'ять років і більше і є повний стаж, чоловіки тридцять п'ять років, жінки тридцять років, мінімальна пенсія буде три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Тобто, якщо нині ваша пенсія складає три тисячі п'ятсот гривень, а у липні вам виповниться шістдесят п'ять років, за наявності необхідного стажу пенсію піднімуть до трьох тисяч сімсот п'ятдесяти гривень. Мінімальні виплати за віком і стажем. Від шістдесяти п'яти років три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень, від сімдесяти до вісімдесяти три тисячі шістсот тринадцять гривень, після вісімдесяти теж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Просто сімдесят плюс три тисячі триста двадцять три гривні, а мінімум за стажем три тисячі тридцять вісім гривень. Крім того, пенсіонери віком від сімдесяти років, чия пенсія не перевищує десять тисяч триста сорок гривень, отримуватимуть щомісячні компенсаційні доплати. А ще буде щомісячна доплата, якщо вам вісімдесят плюс років додадуть п'ятсот сімдесят гривень, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років отримаєте чотириста п'ятдесят шість гривень, а тим, кому від сімдесяти до сімдесяти п'яти, дадуть триста гривень щомісяця.